З грудня в Сенаті С Ш А відбулись слухання про викрадення українських дітей. Сенатори наголосили, що будь-які домовленості з Росією без гарантій повернення дітей неприйнятні. Правда, сенатори і конгресмени працюють. Я на постійному з ними контакті. Я маю особисті зустрічі і телефонні дзвінки щодо цієї тематики. Вони це підтримують. До речі, перша леді Сполучених Штатів Меланія також підтримує це питання. Питання болюче, сенситивне для американців, так само для нас. Напевно, для нас це наші діти. Напевно, для нас все ж таки це іще ближче, безумовно. Але для американців е, <clears throat> також і це важливо. І тому в плані а, із двадцяти пунктів питання повернення дітей, як і обмін всіх наших полонених, ці питання є. А що стосується конгресменів, сенаторів Сполучених Штатів Америки, вони рухаються з відповідним законом, законопроектом щодо наших дітей. Вони рухаються в Конгресі. Ми будемо їх підтримувати в цьому.